Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. При створенні людина була наділена благородними властивостями, врівноваженим розумом і жила у злагоді з Богом. Однак через неслухняність властивості душі стали хибними, і себелюбство витіснило з серця любов. А гріх настільки послабив людину, що їй стало не під силу самостійно протистояти злу. Люди опинилися в сатанинському полоні і залишилися б такими назавжди, якби Бог не втрутився особливим чином. Перегляньмо своє життя, скільки разів ми давали собі слово, що з понеділка починаємо жити по-новому. Чомусь у нашому менталітеті вкоренилося, що обов'язково з понеділка, а до того часу вже хай буде все так, як є. Ми відчуваємо, що наш розпорядок дня, наші звички, інтереси, відносини потребують кращого. Не можна сказати, що ми нічого таки не робимо, щоб упорядкувати наше життя. Ні. Ми докладаємо певних зусиль до того, щоб прийняти розумні рішення. А скільки разів ми вже їх приймали? І велика відмінність між прийняттям рішення та його втіленням. Бо не дарма ж сказано, що благими намірами вимощена дорога в пекло. Апостол Павло, навчений через откровення від Бога, у посланні до римлян вказує на причину того, чому наші наміри не сходяться з нашими діями. 7 розділ послання до римлян. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Бо що я виконую, не розумію, я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. Цим відвертим откровенням апостол не виправдовує гріха, а лише вказує на те, що ми завжди повинні враховувати. У світі ведеться реальна, хоча частіше й невидима, боротьба між силами добра і зла. Одні хочуть спрямувати людину на шлях до спасіння, інші – на шлях до загибелі. У цій боротьбі ніхто з нас не може бути нейтральним, тому що поле битви у першу чергу знаходиться у нашій свідомості. Ми ніколи не зможемо залишатися осторонь, тому що рішення все-таки приходиться приймати нам самим. Святе Писання відкриває нам, що незважаючи на те, що вплив добрих чи злих ангелів існує, однак приймати замість нас рішення їм не дозволено. Людина створена з правом вибору. Бог дав розумним істотам свободу самим вирішувати, що їм обирати.
Однак свобода пов'язана з відповідальністю. І саме з цієї причини ми всі мусимо з'явитися на суд. Пам'ятаймо, Христос добре знає, в яких умовах знаходимося ми внаслідок протиборства злих ангелів. Він відчув на собі такі нападки лукавого, яких не зазнала жодна людина. Диявол докладав великі зусилля, щоб погубити Христа, але в цій боротьбі він програв. Голгофа виявилася для нього поразкою, оскільки тепер увесь Всесвіт довідався про його злі дії. А Христос, як і обіцяв своїм учням, воскрес, ставши володарем над життям і смертю. Ісус помирав, щоб ми не помирали. Небо завжди на нашій стороні. Вибір сьогодні за нами. Ну що ж, дорогі друзі, давайте саме з цими роздумами і помолимося зараз. Дорогий Небесний Батько, знову сьогодні в молитві ми приходимо до Тебе. Так як колись 2000 років тому, саме так сьогодні і ми можемо сказати разом з апостолом Павлом про те, що, Господи, дуже часто робимо не те, що хочемо, а те, що розуміємо, є невірним і неправильним. Але перемогти себе ми можемо тільки з Тобою, з Твоїм Духом і в Твоїй волі. Тому ми просимо сьогодні, дай нам Твого Духа Святого, дай нам благословень Твоїх, щоби, Господи, вірою в Твого Сина Ісуса ми могли працювати над удосконаленням нашого характеру, нашого життя і розпочати зміни не в понеділок, а вже сьогодні разом з Тобою в цій молитві. Це наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас, хороших вам змін. А ми нагадуємо, що чекаємо ваші молитовні прохання, досвіди чи потреби за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!